А до нас приїхала чергова автівка Ford Fusion 2020 року, плагін гібрид.
Закінчили розвантаження Ford Fusion 20 рік, плагін гібрид. Ось цей автомобіль. Для цього нам довелося трошки помучитися, щоб відкрити кришку багажника, накинути клему, бо при транспортировці їх відкидують такі умови транспортування. Ну що, ще раз покажу вам пошкодження. Ліва передня частина, безпека ціла. Ця дверка, скоріш за все, вона має відрихтуватися. Я не бачу ніяких суттєвих пошкоджень. Салон в гарному, акуратному стані. Ось дуже гарна комплектація. Датчики мертвих зон, преміальна музика Sony, підігрів, вентиляція сидінь. Гарний, гарний автомобіль. Крило під заміну, фару під заміну, бампер під заміну. Хотів роздивитися лонжерон, але щось взагалі нічого не видно. Ну так, на перший погляд, нічого страшного, можливо, трошки його треба буде підтягнути. В принципі, дуже акуратний автомобіль. На СТО вже більш детально його дефектують та подивимося, що ж там все ж таки було. Ну а ми зараз її відкриваємо вже до понеділка.